Привіт всім! Сьогодні ми поговоримо про запозичення, а якщо точніше, то про те, як правильно писати запозичені складні слова. Що таке запозичення? Ще раз вам нагадаю. Це іншомовні слова, цілком засвоєні мовою, що їх запозичила. Тож я розповім, які бувають види запозичень. А як їх відрізнити, обговорювалося в минулих випусках. 10% запозиченої лексики складають слова іншомовного походження. Вони прийшли в українську мову з мов інших країн – з французької, англійської, німецької, голландської, італійської, іспанської, китайської, польської, румунської, а також латинської, давньогрецької та тюркських мов. Серед запозичених слів виділяють інтернаціоналізми. Це слова, які вживаються у багатьох неспоріднених мовах у спільному значенні. Їх використовують у таких галузях, як політика, наука, освіта, мистецтво, спорт та технічна сфера, імпічмент, консенсус, референдум, аргумент, молекула, колоквіум, семестр, екзамен, школа, ліцей, арія, мюзикл, шоу, мольберт, олімпіада, стадіон, футбол, бокс, сканер, фільтрація, циркуляція. Я не здивую вас, якщо скажу, що слова дзюдо та карате походять з Японії. А з якої країни ми запозичили іменник хлопець та прикметник червоний? Ці слова є рідними для польської мови. А головні правила написання запозичених складних слів розповість філологиня.
Разом пишемо слова з іншомовними компонентами: авіа, авто, аква, кібер, моно, етно, квазі тощо. Ясна річ, що їх важко не лише запам'ятати, а й навіть перелічити. Остання редакція правопису наводить понад 60 таких компонентів. Поділюся лайфхаком. За своїм значенням вони нагадують означення, тобто складне слово утворилося від підрядного словосполучення, де є головний і залежний елемент. Наприклад, геополітика. Яка політика? Гео – частинка її характеризує. Максі-одяг. Який одяг? Наночастинки. Які частинки? Зверніть увагу, у компонентах максі, міді, кінцевий «і» в позиції перед приголосним не переходить в «и».
Якщо ж подані компоненти приєднуються до власної назви, пишемо їх через дефіс. Псевдофауст, пан Європа. Крокуємо далі. Разом пишемо слова з іншомовними префіксами анти, контр, віце, екс, лейб, обер, штабс, унтер. Їх можна запам'ятати, пов'язавши з військовими поняттями, званнями, як от контрнаступ, лейб-медик, унтер-офіцер, або посадами віце-консул, екс-міністр. Через дефіс пишемо слова, перша частина яких є повнозначним словом: бізнес – план, піар – кампанія, фітнес – клуб або є назвою літер грецького алфавіту. Гамма – промені, альфа-частинка. Аналогічно вживаємо дефіс, якщо перша частинка складного слова разом із другою утворює єдине найменування вищого військового звання державної посади – прем'єр-міністр, генерал-майор, також це можуть бути одиниці вимірювання, кіловат-година, усталені музичні поняття, до дієз, сі бемоль або проміжні сторони світу – норд-ост, норд-вест. Ну і наостанок, написання деяких слів важко регламентувати, оскільки їхній правопис вже склався історично. Карт-бланш, статус-кво.
Любі друзі, з правилами написання складних слів ми ще не закінчили, тому до зустрічі!